Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про гроші, про економічне будемо говорити із Олегом Пендзином. Він експерт економічного дискусійного клубу. Вітаю, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, також вітаю.
На початку розмови закликаю наших глядачів залишатися з нами, підписуватися, ставити вподобайки і писати свої думки знизу під відео у коментарях. Це просуває це відео у мережі. Дякуємо, ми розпочинаємо. Пане Олеже, досі в очікуванні ухвалення пакету фінансової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Тут завжди покладаємось на наших партнерів з-за океану, однак бачимо, що поступово, поступово і Європа прокидається. За час, поки ми з вами не спілкувалися, таки Європейський Союз ухвалив пакет допомоги Україні на 50 мільярдів на 4 роки. Постійно лунає у ЗМІ різна інформація про те, що та чи інша країна індивідуальним чином також грошима Україні допомагає. Чи можемо говорити, що Україна може функціонувати без фінансування Сполучених Штатів, що тримаємось на грошах європейських?
Ну, на ваше запитання відповів президент,
Угу.
який сказав, що допомогу від американців сьогодні в дійсності замінити не може нічого. Я поясню, в дійсності макрофінансової допомоги у американців там по останньому пакету десь не більше, ніж 7,5 мільярдів доларів. Тобто сума така, що теоретично вона не є критична. Це з 60 мільярдів тільки 7 макрофіну. А все останнє – це воєнно-технічна допомога.
Угу.
І висловлювання президента з цього приводу були абсолютно чіткі. Ви можете мати гроші, але просто фізично ніде не купите зброї.
Угу.
Бо зброя є надзвичайно специфічний товар, який можна купити тільки або у Сполучених Штатах Америки, або у виробників в Європі. Але вони всі в тій чи іншій мірі пов'язані із Сполученими Штатами Америки. Так що, щоб ні в кого не було жодних ілюзій, що можна якимось чином це питання обійти. Тому нам в першу чергу американська допомога потрібна як воєнно-технічна допомога.
Угу.
І з цієї точки зору альтернативи Сполученим Штатам Америки немає. Це відповідь на ваше запитання.
Ну, стосовно зброї, бачимо, що і Франція, і подекуди німецькі приватні підприємці пропонують і вже ставлять плани на перспективу про будівництво об'єктів військово-промислового комплексу на території України для того, аби виготовляти снаряди і не тільки на нашій території. Чи вбачаєте ви тут перспективи, саме от у вас запитаю, як в економічного експерта, для зростання, для набуття якихось додаткових продуктів доданої вартості, які потім зможемо в майбутньому, ну, до прикладу, після нашої перемоги чи після закінчення війни в будь-якому випадку, продавати за кордон?
Декілька речей, які треба розуміти. Перше. З мапи світу Російська Федерація ніде не щезне. Тобто, коли ми з вами говоримо про майбутнє, то треба розуміти, що Україні завжди треба забезпечувати достатньо високий рівень власного виробництва зброї для потреб Збройних сил України. Це перший момент. Другий. Якщо ви уважно подивитеся, то наші партнери на території України створюють спільні підприємства для технічного обслуговування поставлених і проданих Україні тих чи інших зразків озброєнь.
Угу.
Мова не йде про спільне з Україною виробництво. Мова йде про технічне обслуговування в першу чергу. І ще одне, дивіться, в Україні є унікальні зразки зброї, які робить Україна сама, і оце може бути основою для майбутнього виходу на експорт. Окрім цього, ну, поки це не є можливо, з 22-го року всі експортні постачання зброї заборонені. До речі, є надзвичайно важливим вирішення того питання, тому що не всі на сьогоднішній момент підприємства військово-промислового комплексу в повному обсязі забезпечені замовленнями. У нас є приклади, коли у нас підприємства військово-промислового комплексу простоюють.
Чи є якийсь приклад, пане Олеже?
Ну, в першу чергу це стосується... Тобто є на сьогоднішній момент дві категорії підприємств, які в повному обсязі загружені і повністю відгружають свою продукцію по контрактах.
Угу.
Це ті, що виробляють боєприпаси, і ті, що виробляють МПВ-дрони.
Угу. Угу.
У бронетехніки України є невикуплені зразки озброєнь.
Стоять на складі.
Так.
Тому що на сьогоднішній момент немає замовлень, немає контрактів, немає грошей в Міністерства оборони України.
Угу.
Тобто ви маєте розуміти, що сума, яка сьогодні передбачена для викупу озброєнь, її недостатньо для того, щоб забезпечити своєчасне укладання контрактів і фінансування тих чи інших видів озброєнь.
Пане Олеже, я перепрошую, зараз от мені в голову просто б'є обухом згадка про цифру у 17,1 мільярд гривень. Я не знаю, наскільки це достовірна інформація, але в ЗМІ лунала інформація про те, що з минулого року не використали певні бюджетні кошти, і на цей рік саме така цифра 17,1 мільярда гривень переправляється на ремонт доріг. Це може бути правдою? І чому ці кошти не відправляються на розбудову ВПК, на закупівлю готової бронетехніки, про яку ви говорите, і так далі?
Ну, дивіться, треба абсолютно чітко дивитися, за що йдеться мова. Мені, напевно, краще переадресувати ваше запитання Міністерству фінансів і Міністерству оборони.
Угу.
Вони в більшій степені кваліфіковано могли б відповісти на ваше запитання. Я говорю тільки то, про що я маю підтверджену інформацію, до речі, яка є на сьогоднішній момент у відкритих джерелах.
Зрозумів.
Тобто, щоб ніхто не думав, що ця інформація, то, що я говорю, вона є з якимось грифом чи для службового користування. Вона є в відкритому доступі. І чому наші виробники зброї на сьогоднішній момент говорять про необхідність відкриття експорту? Тому що не всі обсяги, які сьогодні вони можуть виробляти, в стані закупляти Міністерство оборони. У нього просто не вистачає грошей. Так що це правда. І коли ми з вами говоримо про майбутні спільні підприємства, то ремонт техніки нема питань.
Угу.
Але що стосується виробництва, ну, треба розуміти, що під все це потрібно гроші. У нас з вами 1,7 трильйона, що ми заробляємо і отримуємо в вигляді податків і зборів, на сьогоднішній момент повністю витрачається на Збройні сили. Наскільки я пам'ятаю, там бюджет на закупи озброєнь десь 250 мільярдів гривень всього лише. З 1,7 трильйона.
Угу.
Чому настільки важливо на сьогоднішній момент знайти джерела додаткові для фінансування, власне, для збільшення закупівлі озброєнь, які на сьогоднішній момент є в наявності, в тому числі і українських виробників?
Зрозуміло. Пане Олеже, от у вас, як у людини з досвідом, хотів би запитати, ви знаєте про функціонування ринку українського, і ось є інформація, так, знову ж таки, не перевірена. Читав в черговому із телеграм-пабліків, знаю, що читав не я один, можливо, глядачів також це цікавить. От запитаю, начебто наші українські чиновники усвідомлюють, наскільки важливим є ринок безпілотників нині в Україні, наскільки він перспективний, у майбутньому швидко ростучий і так далі. І вони пропонують нашим іноземним партнерам не передавати готові безпілотники нам, а вкладатися в нашу промисловість, оскільки тут конфлікт інтересів, вони заробляють на цьому.
Я теж чув цю інформацію і можу вам прямим текстом сказати, що жодної копійки з коштів наших партнерів в замовлення до українських виробників не надійшло.
Угу.
Завжди в цій ситуації треба розуміти, що ми маємо усвідомлювати, що гроші наших партнерів будуть лишатися у їх виробників, створювати в них робочі місця і формувати в них податки, які будуть надходити в їхній бюджет.
Угу.
Щоб ні в кого не було зайвих ілюзій з цього приводу, зразу хочу сказати. Чекати на сьогоднішній момент від європейців, до речі, в них були певні пропозиції, з приводу того, щоб рекомендувати європейським країнам розміщати воєнні замовлення не тільки на підприємствах Європейського Союзу, але поки що, окрім рекомендацій, чесно кажучи, вони...
Угу. Це тому, що не хочуть фінансувати, це тому, що страх, що розкрадеться, чи розуміння того, що краще залишати в себе все ж таки, пане Олеже?
Та ні, при чому тут розкрадеться? Тут, дивіться, про корупційні ризики то навіть ніхто не обговорює.
Угу. Угу.
Просто всі прекрасно розуміють, що треба створювати робочі місця в своїх країнах і лишати податки в своїх країнах. Вони живуть за рахунок податків. Тому ніхто не буде витрачати державні бюджетні гроші без зайвої фантастичної потреби на замовлення в інших країнах.
Угу.
Ми можемо собі таке дозволити, тому що в нас край. А весь цивілізований світ, в першу чергу, інвестує у власні виробництва і закупляє у підприємств, які мають достатньо глибокий рівень локалізації.
У такому випадку, як ви оціните те, що відбувається у Сполучених Штатах? Оці всі кошти, ну, без 7 мільйонів, так ви зазначаєте, 60 мільярдів, без 7 мільярдів, 60 мільярдів доларів, які мали б виділити Україні, в основній своїй частині лишилися б на підприємствах Сполучених Штатів.
Так, з цієї суми 32 мільярди доларів лишаються на підприємства Сполучених Штатів Америки, а останні кошти вони будуть спрямовуватися в навчальні центри, будуть спрямовуватися на відповідні програми підготовки, тобто, по суті, теж будуть фінансуватися їх експерти.
Це вигідна історія для Сполучених Штатів, тому що це робочі місця і так далі.
Безперечно, безперечно.
Себто, з економічної точки зору, вони мало що втрачають. Це можна розцінювати виключно як політичне таке рішення, не передавати наразі.
Безперечно. З економічної точки зору 7 мільярдів доларів, які можуть бути спрямовані, то вони там поставили обмеження, тобто ті гроші не можуть використовуватися для виплати українським пенсіонерам пенсій.
Угу.
А все останнє там, це макрофін 7 мільярдів, все останнє лишається в Сполучених Штатах Америки. Більше того, щоб ми з вами розуміли механізм передачі Україні озброєнь. Пентагон замовляє на підприємствах Сполучених Штатів Америки виробництво нових зразків зброї, а ті, що знімаються з експлуатації, передаються Україні.
Угу. Не найновіше далеко.
На заміну яких надходить новітня зброя. Пам'ятаєте, була ситуація, коли Пентагон переоцінив загальний обсяг передачі Україні зброї на 4 мільярди доларів.
Так.
Оце є різниця між старими зразками зброї і новими, які надходять до Пентагону.
Угу.
4 мільярди доларів. Так що це в дійсності, ну, такий механізм.
Ну,
Так, то, що нам передається, воно абсолютно нормально, вони працюють, тобто там питань немає, але це зброя, яка вводиться з експлуатації і знімається з експлуатації в Сполучених Штатах Америки.
в інакшому випадку потрібно було б її утилізувати через якийсь час, правильно?
Так, так. Тобто, по суті, передаючи нам, американці ще й економлять на утилізації.
Це відомий випадок, коли в Австралії не передали для нас літаки транспортні, так, і там була інформація про те, що начебто українці невчасно подали заявку, а контракт на утилізацію вже був підписаний і так далі. Це зрозуміло. А от про Сполучені Штати, те, що найбільше мене дивує, якраз таки південні штати, зокрема Техас, Lockheed Martin там розташовується, якщо не помиляюся, такий великий військовий гігант Сполучених Штатів. Це ж якраз регіони, які є прореспубліканськими, такими протрампівськими, які мали б бути зацікавлені в тому, аби працювати і виготовляти цю всю техніку. Але зараз про внутрішньоукраїнське вас, пане Олеже, хотів запитати. Нещодавно була прес-конференція Дениса Шмигаля, прем'єр-міністра України, і він прем'єр, який найдовше на своєму посту зараз перебуває, говорив багато і багато цікавого. Те, що у вас може запитати, інформація про індексацію пенсій, якраз таки те проблемне питання, те, на що, не, як ви зазначили, не хочуть виділяти коштів американці.
Ні, європейці виділили гроші. У нас перший транш в березні місяці буде 4,6, в квітні місяці буде 1,5 мільярда євро. Це в рамках от цієї програми вже Ukrainian Facility, на яку виділено 50 мільярдів євро. Тому гроші на індексації будуть, і тут якраз питань немає.
Проблем немає, ці кошти можна легко використовувати.
Так, вони, власне, для цього призначені. Так.
З економічної точки зору, наскільки це на часі, як то кажуть?
Це дуже складне запитання, направду.
Та, я розумію, тут є моральна складова, так, ми розуміємо, наскільки важко зараз пенсіонерам живеться, так?
Дивіться, я поясню. Жодна країна світу в період воєнного стану, війни не проводила індексацію соціальних стандартів, не збільшувала їх.
Угу.
Україна це робить, тому що ця війна є дуже специфічна, вона має дуже багато ознак, і перша ознака того, що ми з вами 2 роки воюємо, по суті, за чужий кошт.
Угу.
Тобто, якби не було наших партнерів, ситуація з економічним станом України була б набагато гірша. В даній ситуації треба розуміти, що Україна, ну, в межах того, що вона робить, вона, ну, по суті, отримує зброю звідусіль. Тої зброї, що було в Україні, точно би не вистачило для того, щоб вести успішну боротьбу з російською навалою. Тобто ті речі є однозначно позитивні. Але, з другого боку, треба розуміти, що, власне, вступає в дію моральний аспект, який передбачає, ми з вами всі в 22-му році втратили чверть реальних доходів населення. І не проіндексувати зараз для пенсіонерів при можливості, при такій наявності було би неправильно.
Угу. Підтримуєте це рішення?
Ну, а куди діватися?
Зрозуміло. Стосовно цієї особливості цієї війни, постійно експерти наголошують на прикладі Сполучених Штатів, яка на своїй території воєнних дій в Другу світову, ну, по факту не проводила, там був Перл-Харбор, пам'ятаємо, та все ж таки на континентальній частині Сполучених Штатів все було спокійно. І в цьому контексті згадують про те, що навіть тоді забороняли купувати цивільні моделі автомобілів,
Не так. Не так. Просто американці в 43-му році припинили випускати цивільні автомобілі.
випускати.
Так. Проте на момент припинення випуску непроданих лишалося півмільйона ну, одиниць цивільної техніки. Так що сказати, в цьому випадку так.
Нових, які можна було придбати.
Інша справа, що у американців була дуже жорстка програма по економії ресурсів.
Угу.
У американців були спеціальні програми по залученню коштів громадян для фінансування воєнних дій. У американців було дуже жорстка система контролю за обсягами і напрямком виробництва тих чи інших підприємств. Тобто були введені, ну, по суті, була введена планова економіка.
Угу.
Американці на той момент дійсно перевели економіку на воєнні рейки. Україна економіку на воєнні рейки не переводила. І зараз ми не знаходимося на воєнних рейках економіки, тому що там є дуже суттєві речі, які, ще раз повторюю, Україна сьогодні ввести не може. Ну, тобто, один з перших напрямків – це замороження соціальних стандартів, ми навпаки їх підвищуємо. Тобто вже воєнні рейки – це централізація всіх коштів в єдиному місці в державному бюджеті. У нас і далі місцеві громади отримують доходи від податку на доходи фізичних осіб і їх витрачають. Ну, тобто, в нас поки що на сьогоднішній момент дуже непопулярні речі, пов'язані з переведенням економіки на воєнні рейки, не відбулися.
Я до чого вів, пане Олеже, є така думка і бажання деяких експертів ввести податок і на розкіш, і заборону на закупівлю, особливо іномарок, так, іноземних автомобілів, дороговартісних, там від 30 тисяч доларів і так далі. Наскільки це може допомогти економіці для того, аби залишити валюту всередині держави?
Ні, ну дивіться, абсурду є багато і в соціальних мережах, і в інформаційному просторі.
Угу.
Перше, треба пам'ятати, що тих 1,7 трильйона податків і зборів, які прописані в державному бюджеті, їх ще треба зібрати. Левина доля цих податків і зборів – це податок на додану вартість по імпорту.
Угу.
Тобто, якщо ви імпорт не завозите, ви, ну, якщо в людей є гроші, якщо вони, це ж не за бюджетні кошти купляються дороговартісні автомобілі, правда? Вони купляються за рахунок коштів громадян. На сьогоднішній момент на рахунках, в банках, на фізичних осіб рахується 117 мільярдів гривень.
Угу.
Ну, ми цифру уявляємо собі, правда? У нас що, на сьогоднішній момент заборонені операції з використанням цих грошей? У нас що, рахунки заморожені?
Це біля 3 мільярдів доларів, так?
Так.
Ми що, на сьогоднішній момент можемо заборонити людям щось зробити з цього приводу? Ні. Ну, тобто, дивіться, держава для того, щоб використати ті кошти, може створити умови для їх ефективного залучення і використання через механізм облігацій внутрішньої державної позики, наприклад, даючи достатньо гарний відсоток. Але примусово заборонити використання власних коштів, тобто заморозити рахунки і їх списати в інтересах держави, ну це поставити хрест на українській банківській системі.
Угу.
Ну, ніхто ж потім в житті не понесе туди жодної копійки. Ну, тобто треба розуміти наслідки тих чи інших політичних рішень.
От про це, пане Олеже.
Так що, ще раз говорю, я слабо собі уявляю в подібних заборонах. Ну і давайте будемо відверті, в нас є достатньо велика кількість людей, що донатять, а потім люди їдуть і закупляють дуже дороговартісні речі за кордоном, які потрібні для Збройних сил України, може навіть і не напряму. Комплектуючі для дронів, наприклад, причому дороговартісні.
Угу.
Автомобілі, там, в кінці кінців, нові автомобілі броньовані, які потім йдуть в Збройні Сили України.
Ось про наслідки політичних рішень або навіть не рішень, а спроби заявити про ціль виконати ці рішення, так, запровадити, імплементувати їх. А про обмеження ухилянтам, так, одна із тих обмежень, які розглядалися, це заборона користуватися банківськими картками. І
Ніхто не буде на сьогоднішній момент, слухайте, давайте ми не будемо зараз...
я не кажу, я договорю, пане Олеже, вже спостерігається і в уряді вже зазначили, що сказали, не будемо це вводити, але наслідки просто обумовлення, означення можливості такої санкції вже є, тому що українці почали знімати кошти зі своїх банківських карток.
Ні, є спростування, який Пишний нещодавно оприлюднив.
Ага, це неправда.
Не відбулося цього, та ті динаміки, які були, вони повністю вписувалися в сезонні зміни традиційні, які в нас є. Жодним чином ті чутки не вплинули на загальний залишок коштів на рахунках українців.
Чудово.
І ще раз повторюю, 117 мільярдів гривень на сьогоднішній момент є на рахунках українців. Ми не обговорюємо суми, які знаходяться в них на руках у вигляді кешу.
Угу. А чого більше, як ви думаєте?
Та кеш більше, безперечно.
Більше.
Ну, я вам просто хочу нагадати, що кожен рік в Україну приходило 12, 13, 15 мільярдів доларів від наших заробітчан, що працювали за кордоном.
Угу. В кеші.
Так, більшість цих сум приходила у вигляді готівки.
Угу.
Є різні оцінки, скільки на сьогоднішній момент знаходиться в руках у людей готівки, які вони не можуть покласти в банки, тому що вони не можуть пояснити походження цих грошей. Пам'ятаєте, для чого в свій час проводилася амністія капіталів?
Угу.
Для того, щоб дати можливість людям за невеликий відсоток легалізувати Ті кошти, які вони, ну, отримують, в тому числі від заробітчан. Ми ж розуміємо, що ті кошти, які отримують заробітчані за кордоном, вони не завжди, ну, є легальними.
Легально.
Так.
Так. Зрозуміло. Ну, можливо, це була якась ІПСО Російської Федерації для того, аби показати, як всі злякалися. Дякую вам, пане Олеже, за те, що пояснили всю правду. Олег Пендзин, експерт економічного дискусійного клубу, з нами сьогодні спілкувався. Про гроші говорили, про перспективи, майбутнє економічне нашої держави. І вам дякую, друзі, за те, що долучилися. Своєю вподобайкою, підпискою, коментарями допомагаєте нам рухатись вперед. Павло Ковальчук мене звати, і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.